Відео для історії. Соняшник Аризона, оригінальна Сінгента, 217 доларів одна посівна одиниця, брали в компанії Агроресурс. Якість посівмату відмінна. Крім того, брали ми в них гербіцид Оскар Павер в нормі 2,7 літра. Також чудово спрацював, поле чисте, ніде нічого не промилося. Соняшник, ну от такий, який він є. Хотів би подякувати менеджеру Сергію, який продав нам цей посівмат. Компанія Агроресурс, якість чудова, соняшник високий, рівномірний, все мене влаштовує абсолютно. Тому я задоволений, задоволений клієнт — це запорука успіху. Так що, Сергійко, тобі дякую. І крім цього всього, ми ще працювали препаратами Amistar Gold, також брали у Агроресурсі оригінальний продукт в нормі 0,3 літра на гектар. Це фунгіцид. І до цього всього додавали Гуміфілд Амінофорте в нормі 0,5 літра, а також додавали Редонік від компанії Рідон в нормі 1 літр на гектар. І додавали бор. Бор у нас не пам'ятаю, яка фірма, але теж хороша. І, в принципі, на сьогоднішній день соняшник такий метр 60, метр 70, подекуди вище. Я задоволений, що ще потрібно. Всім гарного врожаю. Отака в нас тут чистота, бур'яну, жодних проблем у полі немає. Доглянутий, гарний, якісний соняшник. Що тут ще додати? От таке ціле поле. Ще трошки і плануємо працювати квадрокоптером, вносити фунгіцид повторно. Можливо, попрацюємо тим самим Amistar Gold або ж купимо Піктор. Недешеве задоволення, проте для високого врожаю потрібно вкладати серйозні кошти. Само по собі воно не приходить. Затратна частина на гектар в цьому році не маленька, я вам скажу, так воно повинно й бути. Якщо ми хочемо отримати результат, потрібно в нього вкладатись. Звичайно, хотілося б, щоб трошки була погода інакша, більше сонечка, тепла. Але й дощів би не завадило, тому що після осені чи після зими запас вологи був невисокий. Завдяки весняним опадам у травні більше 100 мм, я думаю, що ми отримали такий непоганий зелений фон соняшника і кукурудзи в тому числі. Кукурудза в нас далі йде попереду. Так що, друзі, ну якось так. Пару слів про кукурудзу 3972. Та сама, що з тих самих білих мішків. Непогана фірма, беру тільки в перевірених. В принципі, в інтернеті продають їх багато хто. То я вам скажу, що не всі класні, є кращі, є гірші. Ну, найкраще це те, де люди дають вам гарантію на те, що вона буде якісна і які вас не обманюють протягом багатьох років. То треба довіряти лише перевіреним Поставщикам. Друзі, колеги, наш пізно посіяний соняшничок Аризона. Ми його зараз промотижуємо, а попередньо спрацювали гербіцидом. По мишію спрацювали клетодимом 240 грам на гектар. До речі, Олександру Петровичу спасибі, що прислав гербіцид. І в нас клетодим забрав падалицю кукурудзи. Навіть не падалицю, а ту, що культиватор не дорізав. Ну, вона практично не жива, вона тут така, десь є фіолетова, десь є вже підсихає. Ну, фактично її тут нема. Фактично тут чисто для підстраховки. І по мишію клетодим у нас, звичайно, що спрацював, але повільно. Мишій дуже повільно сохне від клетодима. Вирішили зайти із КРНочкою. А буквально пару днів назад ми працювали тут фунгіцидом. І в оприскувачі трошечки залишалося геліантікса. Буквально там мізер, може навіть літрів, може 20, а може й того не було. І що ви думаєте, той геліантікс зробив? <laughs> А він у нас ударив лободу. Ось дивіться, як він її покосив. Конкретно. Ну та тут її і небагато. Ми зараз КРНочкою її доріжемо. Але все рівно, факт є фактом. Якщо навіть оприскувач не помить після геліантекса, оті залишки забирають непогано лободу. Ну, по крайній мірі, вони її кладуть. Так що, друзі, отака у нас супертехнологія. Все навпаки. Але соняшник росте, доволі непоганий. Тим паче добриво тут залишилось після кукурудзи. От заодно й подивимося, що краще, амофос чи кас, карбамід і сульфат цинку. Цікаво буде. Дякую за увагу. Працюємо. Було, стало. Красота.